Якщо ваше прізвище перебий ніс, не ховай зуб, убий вовк, не пий пиво, не лий борщ, найімовірніше, що ваші предки. Козаки. Чому найімовірніше? Бо саме на Запорізькій Січі кували такі цікаві прізвища, двоскладові і переважно імперативного характеру. І саме тому така значна кількісна перевага а, сьогодні спостерігається у центрі України та на сході. Найвищий відсоток має Харківська область, Херсонська і Полтавська. Але такі прізвища могли народитися не лише на січі, тому досліджуйте. До речі, за прізвищем наданим на Січі можна було дізнатися, а чим займався цей козак. Наприклад, Сердюк Гетьманський охоронець, пушкар та гармаш це козак. Які обслуговували або виготовляли цей вид зброї. Соломаха та тетеря походять від назви страви, яку козаки вживали майже щодня. Зрозуміло, чим займалися Хорунжий, сотник, Компанієць, Крамер, саловоз. Прізвища на Еча-Єча, наприклад, Василеча чи Андреча, поширені здебільшого на Київщині. Найбільше прізвищ на Айло на Харківщині. Прізвища на Аш, наприклад, Худаш поширені майже на всій території України, і кількість їх відносно невелика. Але найбільше їх у Чернівецькій області та Одеській. А ось модель на ік має територіальної прив'язаності і характерна для усієї України. Прізвища на ік можуть вказувати на рід діяльності, наприклад, візник чи сотник, можуть бути утворені від власних імен, наприклад, костик, василик. від речей, якими користувався першоносій вулик чи сірник. І навіть від місця проживання прізвища на ко, наприклад, жилко чи приходько поширені також на всій території України. Найбільше їх у Чернігівській області: Сумській, Полтавській, Донецькій, Запорізькій та у Криму. Також розсіяні по всій території України прізвище на «притулка», залипка і перевагу їх у такій чи іншій кількості важко встановити. Приблизно таку саму картину рівномірного розсіву по всій Україні являють і прізвища і суфіксами аго, анко, ань. Аха, Ашко, Ега, Ера, Ечко, Ешко, Ілко, Их, Іця, а ще Ічка, Ічко, Іш, Иш, Ішко та Хно. У Чернівецькій області найбільш поширені прізвища на ар аш та ан. А ще прізвище румунського походження на ул, ганул, манчу. Прізвища на ан також поширені в Одеській області, і Луганській. А до західних Юліан Радько зараховує прізвища на ісь, на усь, на унь, а ще унька, уник. І ось чимало прізвищ на аж та яж засвоєні з польської мови. Прізвища на уць-уць, Юц юць е, походять з румунської мови або могли сформуватися під її впливом. Так само прізвища на уца-уця, юца юця. -Юця.